Вітаю! Я Головко Ольга Олександрівна, вчитель початкових класів Дніпровської гімназії №10 імені Івана Манжури. Постійний розвиток та самовдосконалення дають мені впевненість у власних силах, тому я приймаю активну участь у практичних курсах, тренінгах, вебінарах. У 2022 році успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників. Знаходжу час на таку необхідну зараз підтримку Збройних сил України, бо кожен свідомий громадянин має бути частинкою цілого механізму, що наближає нашу перемогу. Зараз я працюю у другому класі. З початку повномасштабного вторгнення мої учні вчаться дистанційно, тому переді мною стоїть задача зробити навчання не лише продуктивним, а й цікавим. На уроках використовую різноманітні навчальні ресурси. Для розвитку ключових компетентностей на уроках «Я досліджую світ» користуюся сайтом NeelFun, де за допомогою симуляторів діти досліджують оточуючий світ. Обчислювальні навички закріплюємо за допомогою навчальних ігор у Mindly Games та Math Playground. Щоб підвищити пізнавальну активність учнів та залучити їх до співпраці, я впроваджую на своїх уроках інтерактивні та STEM-технології. Для цього пройшла курси підвищення кваліфікації «Теорія і практика STEM освіти», створюю для своїх учнів ігрові вправи, які розроблені з урахуванням їх інтересів та можливостей. Ділюся своїми розробками з колегами у своєму маленькому освітньому блозі на Всеосвіті. Вважаю, що бути вчителем – це престижно, адже, навчаючи і виховуючи учнів, ми творимо квітуче майбутнє нашої держави.